Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класичній колоді, також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І така цікава колода «Таракани в голові», на якій ми подивимося, які таракани в голові у вас будуть на наступному тижні. І так, я буду робити розклад для вас, любі тільці. А ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу свій номер телефону, по якому ми зможемо списатися. І я зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує тільців на наступному тижні з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для тільців пройде наступний тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, тільці на наступному тижні. Давайте будемо дивитися. Основна енергія тільців на наступному тижні. Ух ти. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Що буде допомагати тільцям на наступному тижні? Або хто? Що буде або хто заважати тільцям на наступному тижні? Порада та попередження від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для тільців на наступний тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, порада для та попередження, порада для тільців на наступний тиждень.
Попередження. Так. Подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. І так, чи здійсниться бажання тільців. І давайте подивимося, які таракани будуть у вас в голові на наступному тижні. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові у тільців будуть на наступному тижні. Таракани в голові у тільців на наступному тижні з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Один тараканчик і другий. Пару тараканів вполне достаточно. По-українськи буде якось. Повністю вистачить. Так. Розклад готовий, починаємо читати. І так, в якості основної енергії тижня випала десятка мечів. Ну що, це закінчення одного етапу життя і початок іншого. Звичайно, ця карта, ви ж самі бачите, не дуже гарна, тому передбачає, ну, якісь неприємності. Можливо, втрата посади, можливо, навіть звільнення. От. Стрес від перенапруги, може бути крах ділового проєкту, або програна боротьба за владу. От щось отаке трохи неприємне. Але нічого страшного, можуть бути грошові ресурси, ресурси, сильні витрати. Але залишається тільки змиритися на цьому тижні. Втім, часто програш вчить нас мудрості краще за найрозумніші книги і збагачує досвідом, що дозволяє досягти високих успіхів. Прийміть для себе цю невдачу як урок. Урок, щоб вже в майбутньому рухатися більш професіонально, більш впевнено. От. Будьте готові до неприємностей і потрясінь. Стійко прийміть їх і просто перечекайте цей трагічний життєвий етап. Поруч є близькі люди, рідні близькі люди, які не дозволять вам скотитися у вир розпачу. Криза – це час перелому і закінчення одного розділу життя та початок іншого. Потрібно тільки дочекатися світанку, який ось Жевріє на сході. Звичайно ж, неприємно, як якась криза наступає, якісь неприємності. Але гірше вже не буде по цій карті. І неважливо, скільки раз ти впав, важливо, скільки раз ти піднявся. І, як говорить, написано на персні царя Соломона, і це минеться. Зійде сонечко, і все наладиться у вас в житті. Отакі основні енергії, якась буде трохи неприємність у вас. Давайте подивимося, в чому вона більш проявиться, ця неприємність у вас на наступному тижні, тільці. І так, особисте життя. В якості особистого життя нам випала королева Пентаклів. Чудова карта, крепка сім'я, успішний шлюб, довірливі відносини, гармонія. От. Сильні почуття. Партнери огортають друг друга ніжністю, увагою, турботою. У відносинах надійна, чуйна і щедра людина. Хто в парі? Партнер ваш надійний, щедрий, чуйний. Е, значить, бере на себе відповідальності та всі клопоти, дарує подарунки, балує, щоб висловити свої почуття. <clears throat> Створює всі умови для щастя. Попереду гарне весілля, вигідний шлюб, гарний сімейний стосунок, де, сімейні стосунки, де панують, скажімо так, <clears throat> порядок і затишок. Самітні скоро зустрінуть свою половинку. Заводьте знайомства, воно має шанси перерости в щось більше, ніж дружба. Отакі ось в основному житті, в особистому житті у вас гарні енергії, по королеві Пентаклів чудові енергії в особистому житті. Давайте подивимось роботу. В роботі вам випала трійка пентаклів. <coughs> Це карта командної роботи. Але по цій карті ви, як би сказати, тільки практикант. Людина, яка набуває досвіду. Ще ви не склалися як спеціаліст, не склалися як професіонал, але ви впевнено, впевнено <coughs> підвищуєте свою кваліфікацію. Поступово можете Надіятись на, розраховувати на кар'єрне зростання і збільшення відповідальності. От. Е, міняти роботу ви покамість не плануєте. Вам набагато цікавіше е, вирости на цій роботі, на цьому місці роботи, досягти, е, значить, так, е, високих результатів. При цьому ви не чекаєте на ману небесну, а наполегливо працюєте і підвищуєте свою майстерність. От. Ну, по цій карті, як визнання буде, як ви із зростанням вашого професіоналізму вас будуть визнавати більше. Ну, все у вас іде по плану. Можливо, схоже на рутину, але ніяких неприємностей. Не треба придумувати велосипед. Робіть те, що вмієте. Повільний, але вірний рух. Отакі у вас енергії в роботі. Фінансовий стан. А от в фінансовому стані вам випала шестірка мечів. Отут уже трошки проблемненько. І, можливо, саме це для вас буде якимсь трохи як неприємностями, скажімо так, ударом чи як, неприємностями. Гостра нестача грошей. І зрозуміло, ну звідкіля такі ж великі гроші у подмастер'я, скажімо так, у учня, у практиканта. Покамість немає грошей сильних. Тому ви відчуваєте гостру нестачу грошей. Доведе... Доведеться вам заново облаштовуватися і налагоджувати робочі процеси. Можливі незаплановані або лишні трати. Отаке ось. Можливо, у вас якась незапланована велика витрата, і з-за цього у вас, скажімо так, ем, такий стан, основна енергія така трошки. Але не, не лякайтеся, все буде добре, все, ви вже починаєте рухатися в новому напрямку. Зійде сонечко, поступово ви виберетеся з цього фінансового, скажімо так, з фінансової неприємності. Здоров'я. В якості здоров'я нам випала двійка кубків. Ну, про що двійка кубків говорить? Стабільний стан, гармонійне здоров'я, несерйозний розлад парних органів може бути, статева система, наприклад. От.
Це парні органи, несерйозний розлад там може бути. Так. А також можуть бути, скажімо так, хвороби, які передаються від людини до людини. От. Передаються посудом, в бані, наприклад, грибок, гігієна. Можуть і посерйозні хвороби передаються, ви самі знаєте, ВІЧ, СПІД, венеричні хвороби. Хай це, звісно, звичайно, не збувається, але, ну, постежте, будь ласка. От. І зверніть увагу на органи малого тазу, щоб не було запалення. Не переохолонюйтеся і, як вони по-українськи, слово забула, предостерігайтеся. Ну, зберігайтеся якось. Буде так по-українськи. Отакі ось поради для вас в плані здоров'я. А так, гармонійне здоров'я у вас. Хто вам допоможе? А допоможе вам жіночка, королева кубків. <clears throat> Це щедра, добра, чуйна людина, статусна, немолода. Це може бути ваша мама, бабуся, старша подруга гарна, старша сестра. От. Вона може вам допомогти. І ця людина дуже щедра, дуже чуйна, лагідна, тому допомогу ви отримаєте від неї обов'язково. Що буде заважати? А заважати випав старший аркан помірність. Ну, я думаю, заважатиме вам те, що ця карта неспішна, не сильно бистро, не бистро розвиваються події. Звичайно, вам хочеться, щоб оце все швидше розвивалося, щоб вибратися з цієї фінансової неприємності, але неспішність вам заважатиме те, що події розвиваються повільно. І так, тільці, давайте подивимось пораду від Всесвіту для вас. Вчіться цінувати кожну мить вашого життя. Дякуйте за все Всесвіту. Да, кожну мить треба цінувати життя. І неважливо, вдачна вона, невдачна, невдачні миті треба приймати як урок для себе на майбутнє. І дякувати за це Всесвіту. Попередження.
Будьте скромнішими, не нав'язуйте свою волю миру. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан Маг говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. От. Карта ця бистра, але для цього вам потрібно активно діяти, щоб бажання ваше здійснилося. Карта бистра, тому все відбудеться вчасно, по плану. От. Якщо бажання таке сильно велике, скажімо, там якесь, то на протязі року якесь складне. А що попроще, то здійсниться швидко. По плану, все буде чітко, по плану, але потрібно активно діяти. Отака порада для вас в плані бажання. І так, давайте подивимось ваших тараканів в голові. Перший тараканчик всім угодім, всім угодим, всім ви будете хотіти угодити на цьому тижні. І другий тараканчик упрямус. І упрямо йти до своєї цілі. Це гарний тараканчик, ви будете упрямо йти до своєї цілі, але не будьте занадто упрямим, щоб не переупрямити самого, самого себе. О. І улесливими будете. Отакий ось розклад у мене получився для вас, мої любі тільці. Не розчаровуйтесь сильно. Прийде день і буде новий результат, і все буде краще, все буде гарно у вас в житті налагодиться. Неприємності закінчилися, гірше вже не буде. Тим більше у вас є гарні сімейні стосунки, гарні з родичі, все. І в роботі у вас все добре. Ви поступово піднімаєтеся. І допомога є від рідних і близьких людей. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі тільці.